Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео хочу дати відповідь на наступне питання. Досить нещодавно я опублікувала інформацію про те, що ви можете отримати військово-обліковий документ в електронному варіанті. Це стосується військовозобов'язаних чоловіків від 18 до 60 років. Ви його можете отримати на порталі Дія в електронному варіанті, в електронному форматі. Він має таку ж саму юридичну силу, як і паперовий, і ви маєте право його пред'являти, наприклад, на блокпостах, якщо вас зупинять, так, чи для перевірки документів, чи, наприклад, для вашого працевлаштування. Ви мені почали писати в коментарях про те, що це неправда і такої інформації бути не може. Дивіться, Міністерство оборони також надало підтвердження інформації стосовно того, що військово-обліковий документ в електронному варіанті, він також має юридичну силу, як і в паперовому. Тобто, якщо вас зупинили, вам достатньо показати вашого застосунку резерв, у вас там є спеціальний QR-код, відповідно до якого можна представники, наприклад, ТЦК, які вас зупинять, зможуть считати всю необхідну інформацію стосовно вас, і у вас немає обов'язку, так, додавати до вашого резерву, до тих документів, які містяться в резерві, за допомогою QR-коду, який можуть побачити, так, представники ТЦК, додавати ще паперові. Якщо у вас виникають якісь складні ситуації, незрозумілі, спірні, я нагадую, і так само таку інформацію зазначає Міністерство оборони, ви можете зателефонувати до них на гарячу лінію та прояснити ту чи іншу ситуацію. Отже, якщо вас зупинили, у вас немає в паперовому варіанті вашого військово-облікового документу, ви можете показати інформацію, яку міститься наразі в вашому резерві, коли ви оновили свої дані, у вас є QR-код, відповідно до якого представники ТЦК, за допомогою якого можуть считати всю необхідну інформацію. Тому, знову ж таки, наголошую, про що й говорить Міністерство оборони, що документи в електронному форматі, вони мають таку ж саму юридичну силу, як і в письмовому варіанті, тому ви в паперовій формі. Тому ви можете через застосунок Дія спробувати отримати військово-обліковий документ. За інформацією, яку надає Міністерство цифрової трансформації, це можна зробити буквально за 10 хвилин. До речі, хтось мені написав також в коментарях, що немає такого. Дивіться, спробуйте, якщо ви заходите з телефону і не можете, спробуйте зайти на портал Дія саме з комп'ютера, там є відповідний розділ, де ви можете отримати, замовити і отримати військово-обліковий документ.